Пам'ятаєте, як Helsi здивували всю країну, показавши, що запис на щеплення може бути в декілька кліків, а запис до сімейного, а онлайн-прийом? А якщо ми скажемо, що відтепер Helsi дозволяє записуватися на конкретну послугу з направленням до конкретного лікаря на конкретний час, адже раніше вам майже зі 100% вірогідністю потрібно було відвідувати медзаклад. А зараз же для того, аби записатися на конкретну послугу до конкретного спеціаліста у власно обраному медзакладі, на початковій сторінці оберіть відповідний тип пошуку. Нас цікавить саме записатися за направленням. Після цього Helsi пропонує нам обрати активне направлення, за котрим ми бажаємо здійснити запис на послугу. Також зверніть увагу, що погашені або ж протерміновані направлення не відображатимуться. В тому числі ви можете перейти у вашу медкарту, обрати розділ «Направлення» та вибрати потрібне вам скерування до лікаря. При цьому одразу маючи змогу бачити, які з ваших направлень є діючими, які погашеними, а які протермінованими. В тому числі здійснити запис за направленням можна і для ваших пов'язаних осіб. Тож обираємо потрібне направлення та натискаємо «Продовжити». Після чого застосунок нам запропонує всі варіанти медзакладів, в котрих дана послуга надається. Обрати медзаклад, що нам підходить найбільше, можна за допомогою зручних фільтрів або ж переглянувши доступні варіанти на мапі. Після вибору медзакладу нам відобразиться загальний перелік лікарів, котрі здатні надати нам послугу, що вказана у нашому направленні. І визначившись зі спеціалістом, що нам підходить, обираємо зручний час для запису, натискаємо на доступний вільний час та підтверджуємо наш запис, натиснувши на кнопку «Записатися на обраний час». Все, вам залишилося лише чекати визначеної дати та часу. Також виникають ситуації, коли онлайн-запис до лікаря через застосунок недоступний. У такому випадку ми все одно отримуємо змогу ознайомитися з інформацією, у якому саме медзакладі та який лікар надає ту чи іншу послугу. В такому випадку ми знатимемо напевне, що в тому чи іншому місці отримати послугу можна в порядку живої черги або ж потрібен запис через реєстратуру. Ми продовжуємо працювати, аби Helsi були не тільки ми, а й ви.